Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє. Війна, сплячий козацький амулет, до створення якого доклали руку старі полтавські відьми, та куля, отримана дощовим ранком на порожній вулиці рідного міста. Що об'єднує ці, здається, несумісні події? Відповідь на це питання можна отримати на сторінках коміксу, який неможливо побачити, але точно вдасться прочитати. Історія, що зайняла четверте місце на конкурсі «Хроніки супергероїв». Олександр Мокієнко. Які часи, такі й герої. Лискуча чорна обкладинка коміксу. Біла, ніби недбалою фарбою зроблена назва. Кулі б'ють у стіну над головами, вибиваючи цегляну крихту. З другого поверху важко бахкає кулемет. Треба рухатись. Якщо орки обійдуть будівлю, тут нам всім гаплик. Крик когось із побратимів, але слів не розібрати. Марк обережно визирає, дає чергу у розбитий проріз дверей, перекочується та отримує кулю в плече. Кров стікає до самого низу сторінки. Чоловік, хитаючись, відступає, падає на дупу, суне так у глиб будівлі, відштовхуючись рифленими підошвами чобіт. Це ж треба було так придуркувато підставитись, бахкає разом з біллю у плечі гаряча думка. Стільки всього пройти і ось тримай. На грудях військового, під одіжжю та плитоноскою світиться теплим золотим світлом старий козацький хрест на простій чорній шнурівці. Міцна рука хапає ззаду за бронік, тягне з матюччям, допомагаючи відійти з лінії вогню. Марк встигає зробити декілька пострілів, майже не цілячись, скоріш для годиться, та починає втрачати свідомість. Правий нижній кут сторінки заповнюється чорним кольором з кривавими патьоками. Біла лікарняна палата. Товстий, приземкуватий вусань у світло-синьому халаті. «Як здоров'я, товаришу військовий?» – усміхається армійський лікар у жовтуваті покурені вуса. «Більш-менш, товаришу лікар», – так само відповідає Марк на вітання, підіймаючи з ліжка на лікті. Плече вже звично відповідає скибним болем. «От і добре. Ще трохи полежите у нас, покапаєтесь, потім реабілітація. Ну і відпустка. Все як годиться. Війська поки якось без вас, того, ха, орків поріже». За вікном сипле мілкий сірий дощ. Але лікар, незважаючи на непогоду, щиро усміхається, знаючи, що життю та здоров'ю пораненого вже нічого не загрожує. На картинці майже на всю сторінку перебинтоване плече з плямами засохлої крові та рука із голкою крапельниці у вені.
Околиця невеликого містечка за сотню кілометрів від столиці. Криваво-червоне листя вже майже впало з дерев. Сірі будівлі, мокрий від дощу, роздовбаний асфальт. Чорний котяра дивиться на військовий черевик, ховаючись від негоди під дашком заклеєної довоєнною рекламою автобусної зупинки. «Киць-киць!» – автоматично каже Марк, піднімаючи комір брудно-зеленої мілітарної куртки М шістдесят п'ять та ховається від негоди. «Ну привіт, розбійнику, як ви тут живете?» Поруч із зупинкою стає біла поліцейська автівка. Як всі живемо, проблем вистачає, та ще й війна. Кремезний поліцейський знімає бейсболку та проводить п'ятірнею по голеній макітрі. Надовго до рідного міста, друже. Марк, посміхаючись, міцно тисне простягнуту правицю. Як же я радий тебе бачити, Шурко! Чоловіки обіймаються та йдуть до автівки. Ти єдиний, хто по-справжньому радий мене тут зустріти. Дощ посилюється, котяра ховається глибше під дах зупинки та пильно дивиться вслід від'їжджаючому поліцейському автомобілю. Кухня старої дев'ятиповерхової панельки. Стіл застелений кольоровою, в дрібні квіти клейончастою скатертиною. Окрема картинка. На зеленуватих шпалерах фотографія у тонкій рамочці. Значно молодший Марк обіймає невисоку темноволосу жінку. Між ними стоїть, дуже схожий на матір, хлопчик років шести. Родина в Польщі, а це значить, що за їх безпеку чоловік спокійний. Єдине, вдома його дійсно нема кому зустрічати. На столі напівпорожня пляшка горілки, нарізана ковбаса та солоні огірки. Добре, що значних прильотів не було. Поліцейський Шурка в розстібнутій форменій сорочці спортивно тягне чарку. Славімо П П О та Бога нашого З С У. Гепати гепає, але як падало, то десь за околицею. За вікном все ще сипле мілким дощем. Вітер носить криваве та жовте листя. Дійсно пощастило, Марк теж випиває. А загалом, як справи, Шур? На одній з картинок зелений, наче дракончик, солоний огірок. Гівно справи, чуваче. Ти ж пам'ятаєш, раніше наше місто не можна було назвати спокійним, а зараз поготів. У мене піввідділку в війську. Т Р О є, але все одно за порядком слідкувати дуже важко. Біда в тому, що комусь війна, а комусь і мати рідна. Бандоси зовсім знахабніли, берегів не бачать. Цукровий завод вже розпилили, тепер за цегельку взялись. А що я можу моїми та силами? Ще й різна наволоч голову підняла. Ввечері та вночі інколи з дому вийти страшно. Люд жаліється. Виродками на комендантську начхати, а військових, сам знаєш, у нас тут поруч і немає. Марк киває та дивиться у вікно. Вдалині, на північній околиці міста, сумно майорить труба цегельного заводу. Білий дим піднімається до самого верху сторінки.
Пізній вечір. Дощ давно скінчився. Під вікном, окремим зображенням, купка молодиків розпиває пиво поруч із старим дерев'яним столом. Чутно регіт та гучну лайку. Марк вдягає куртку та шнурує черевики. Автоматично кладе в кишеню армовані військові рукавички з добрячим захистом. Крики під під'їздом стають гучнішими. Схоже, хтось зробив придуркам зауваження та нарвався на неадекватну відповідь. Марк широко відкриває двері під'їзду. Майже навпроти, закриваючи розбите лице руками, лежить старшого віку чолов'яга. Над ним двоє у спортивних костюмах. «Та що ж ви робите?» – верещить тітка, майже до поясу висунувшись з вікна першого поверху. «Він вам в батьки годиться. Відчепіться, я вже поліцію викликала». Молодики зло усміхаються, злегка штовхаючи дядька кросівками. «Тебе что, хату спалить, дура старая, свалила!» Марк робить крок вперед та потрапляє до поля зору молодиків. Велика картинка. Чоловік повільно вдягає рукавички та розминає пальці. «А ты еще что за хрен с горы? Иди своей дорогой, дядя, пока цел!» Один з молодиків суне на Марка, замахується. Але чоловік спритно підсідає під руку нападника і б'є знизу вверх добрячий аперкот. На сторінці бризки крові. Вибиті важкою рукавичкою зуби летять до темного неба. Решта молодиків кидається ватагою. Та вони більш заважають одне одному. В повітрі, зображена на півсторінки, свистить телескопічна палиця. Марк блокує декілька ударів, перехоплює руку із зброєю та з хрускотом, ламаючи зап'ясток, відбирає кийок. Десь з клацанням відкривається ще одна палиця, але тепер зброя є й у нього. Удари сипляться градом. Більше не намагаючись калічити, Марк просто вчить невихованих вилупків ввічливості. Купа молодиків, підхопивши травмованих, повільно відступає в сутінки. «Мы тебя запомнили, черт, ты покойник, слышишь, тебе не жить!» Навпроти них, під світлом вуличного ліхтаря, хижо дихаючи, наче великий звір, з божевільною посмішкою на обличчі стоїть чоловік у старій, брудно-зеленій куртці вже з двома телескопічними кийками у руках. Ранок. З неба знов падає дощ. Марк з пакетом А Т Б в руці йде вздовж порожньої вулиці. За спини чутно ревіння двигуна. Потім свист гальм. Чоловік розвертається. З сірої Б М В трійки виходять двоє молодиків у спортивних костюмах. Обличчя кожного несе сліди добрячої бійки. Один, з загіпсованою лівою рукою, спльовує на мокрий асфальт липку нікотинову слину. «Говорили же, тебе не жить, урод!» Чорний пістолетний ствол дивиться у груди Марку. Тікати сенсу нема. Це він розуміє чудово. Чоловік уважно дивиться у сірі очі загіпсованого. Тишу вранішнього міста розриває постріл. Зовсім не такий гучний, як ті, що він чув купу-купу разів на такій далекій війні, що все ще триває. Сторінка заповнена сірим димом пострілу. Лише в самісінькій середині палає вогнем старий козацький хрест.
Давнім, зарослим лататтям та осокою болотом стелиться низький туман. На невеликому островці росте величний дуб. Крона його не вміщується на сторінці. Під дубом, звісивши голову на груду, сидить Марк. Прокидайся, козаче, на тім світі відіспишся. Перед чоловіком, в півметрі над землею, висить напівпрозора стара, у хустині, вишиваній сорочці з купою ниток червонястого намиста. З-під хустини вибивається непокірне пасмо сивого волосся. Бабця палить довгу люльку та мружить темні, оповиті зморшками очі. Прокинувся, харцизяка, от і добре. В хресті, що спочиває на твоїх грудях, прихована велика сила. Він дістався тобі від батька, тому від діда і так до славного козака, твого пращура, ім'я якого, волею доли, носиш і ти. Ох і лютий шибайголова був Марко Фастовець. На половині сторінки зображення міцної статури козарлюги на полі бою із золотою сережкою в вусі. Навкругу вирує люта січа, але козак лишається неушкодженим. Скривавлені шаблі підняті догори у переможному жесті. Мене що, застрелили, я потрапив до пекла? Марк, намагаючись жартувати, всідається зручніше. Хрест береже всіх, в кому тече козацька кров. Стара підсідає ближче та зазирає на диво молодими лукавими очима в очі Марка. Всі православні прикрасі приховані імена старих забутих богів. Марко Фастовець отримав цей хрест у подарунок від старих полтавських відьом за допомогу у справі настільки темній, що й згадувати про неї зась. Марк підіймається та бере в руку старовинну прикрасу, що перед самою війною подарував йому батько. Хрест ледь теплий. Я воюю вже майже дев'ять років. Чому хрест прокинувся саме зараз? Ти, як і твій пращур, дуже везучий сучий син. Виходить, що до цього часу тобі щастило. Хрест просинається тільки тоді, коли сам того хоче, і сам обирає носія своєї сили. Але не думай, що тепер ти безсмертний, хлопчику. Хрест одного разу врятував тебе, прокинувшись, але далі так не буде. Отримавши кулю в голову чи ножа в спину, ти прудко відправишся до пекла, чи куди там тебе розподілять. Стара наближається майже впритул. Опануй силу хреста. Схоже, саме зараз в ньому виникла найбільша потреба. Стара силою ляскає Марка люлькою по лобі. Сторінку завершує погляд хитрих, зовсім не старечих очей старшої полтавської відьми з примруженим від диму лівим оком.
Марк розплющує очі. Він лежить в канаві біля дороги, а на обличчя ллється набридлий за останні дні дощ. Швидко обмацує груди. У футболці дірка від пістолетної кулі, але крові нема. Крізь розірвану тканину чоловік відчуває гарячий метал натільного хреста, що подарував йому батько. Що це в біса була за хренотінь? Звертаючись до сірого хмаровиддя над головою, говорить Марк, але відсутність поранення, теплий хрест та слова старої відьми з його сна марення потребують обмірковування у більш належному місці. Чоловік пружно сідає, розуміючи, що автівка його невдалого вбивці давно поїхала. Не вигадавши нічого кращого, Марк підбирає пакет, що його пожбурили в канаву поруч, обтрушує куртку та повільно йде додому. На світлині рука Марка міцно стискає брудний пакет з написом А Т Б. Друже, ти впевнений, що тобі треба лізти у це лайно? Ну не вбили вони тебе і чудово. Друзяка Шурка, як і кількома днями раніше, справно перехиляє гранчак горілки. Ти знаєш, я не сильно вірю в містику та іншу чортівню, але твоя розповідь – це вже якась повна дичина. Ну відгамселив ти виродків під під'їздом, ну молодець, чоловіче. Заяву вони на тебе писати не стануть, це я тобі гарантую, бо я вже стомився вчити цю шваль, як жити. Треба, чувак, треба. Допомоги не прошу, ти головне не заважай. Марк стоїть навпроти товариша та скручує в руках позичену поліцейську балаклаву, яку можна при нагоді згорнути в акуратну чорну шапочку. Почнемо з малих засранців, а там і до більш серйозних справ дійде. Місцеві бандоси точно збираються у тій забігалівці. Чувак, ти нічого не плутаєш? Шурка схвально киває, а Марк демонстративно ховає розкладні кийки під куртку. Сторінка зображує чоловіка в зеленій куртці та чорній шапочці, що стоїть навпроти генделика з такою недоречною неоновою вивіскою «Весна». Двері весни рвучко розчиняються. Велика картинка. Важкі армійські черевики карбують кроки рифленою підошвою. Марк озирається, вишукуючи у півтемряві закладу загіпсованого вилупка. До нього повертаються короткострижені голови. На всю сторінку зображення потонулого у темряві закладу з купою молодиків у шкіряних та спортивних костюмах. Кажуть, ви моєму місту жити спокійно не даєте. Марк оглядає молодиків та ловить погляд чувака з загіпсованою рукою. А ось стріляти в людей – це зовсім не діло. Ну що, потанцюємо, дівчатка? Очі загіпсованого округляються від подиву. Чоловік різко натягує на обличчя балаклаву. Хрест розпеченим камінчиком обпалює шкіру на грудях. На Марка кидаються двоє ближніх молодиків, але лише бепкаються лобами. Метушіння натовпу сповільнюється, і Марк вихоплює кийки, що розкриваються з хижим клацанням. Хрест на тонкому чорному мотузку світиться з-під футболки яскравим вогняним світлом. Рухи Марка розмиваються. Він стрибає до хлопця з гіпсом та, хижо усміхаючись, перебиває йому друге зап'ястя. Від шинквасу чуються постріли. Ще і ще. Офіціантка, прикривши голову руками, пірнає під стійку. Марк бачить кулі, що повільно, ніби крізь кисіль, летять в порожнє місце, де він був секунду тому.
У півтемряві весни чоловік танцює зловісний танок смерті, який був відомий обраним з козаків, що століття тому без страху врізались у чужинські лави ворогів та завжди виходили переможцями. На останній картинці Марк, розкинувши руки з кийками, стрибає до хлопця в синьому адідасівському костюмі, що марно намагається поцілити у розпливчатий силует з пістолета. Офіціантка вигулькає з-за шинквасу та з задоволенням оглядає побоїще, що його вчинив Марк. Дехто з побитих молодиків повзає рачки, намагаючись прийти до тями, але більшість лежить у різних неприродних позах та ледь-ледь дихає. Ох, і гарно ти їх! Бо дістали, сил терпіти нема. Середнього віку тітка схвально киває головою та показує піднятий догори великий палець. Во! Молодець! Приходять, як до себе додому, дівчаток ображають. Ну ти харцизяка, чоловіче. Марк підходить до холодильника, дістає бляшанку пива та, реагуючи на останні слова, з подивом дивиться на офіціантку. На мить крізь її обличчя проступає усміхнене лице старої відьми з його болотяного марення. Як ви мене назвали? Хрест на грудях миттєво стає гарячим. Харцизяка та розбійник. Десь почула, мабуть, от і на стресі бовкнула. Харциз ти, чоловіче, але бачу, що не лиходій. Марк відкриває пиво. Сторінка зображує чоловіка, що піднімає нижню частину чорної балаклави та з задоволенням робить великий ковток із золотавої бляшанки. Харциз, кажете? Гарне слово. Хе, що ж, харциз то харциз. Марк розвертається та йде до виходу, помахуючи телескопічним кийком та ковтаючи пиво. Як очуняють, передайте, хто заходив в гості. Нехай знають, з ким мають справу. На останній картинці, на тлі відкритих дверей, стоїть чоловік у брудно-зеленій куртці М шістдесят п'ять та чорній балаклаві. В одній руці він стискає телескопічний кийок, а в іншій тримає відкриту пивну бляшанку. Ох, і гарний був би комікс. Та й буде, але не зараз. Все відбувається, як у старих супергеройських мальописах, що він любив читати в дитинстві. Марк згортає чорну балаклаву у невеличку шапочку, вдягає, бере брудно-зелену, потерту куртку, армовані військові рукавички, телескопічні кийки та виходить в ніч. У нього повно роботи. Думки течуть рівно, наче води великого, спокійного річища. Козацький хрест-амулет палає на грудях приємним золотавим світлом, і Марк, відчуваючи його тепло, всміхається, абсолютно спокійний. Які часи, такі й герої, що поробиш? Але ходіть озираючись наволоч. Тричі подумайте, якщо замислили якесь лайно, бо ж на полювання вийшов харциз. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!